У квартирі пенсіонера, який мешкає на вулиці Академіка Філатова, п'ятдесят два, вже місяць протікає дах. Звернення вісімдесятичотирирічного чоловіка до комунальних служб усіляко ігноруються. Отже, йому доводиться самотужки поратись із водою, що ллється прямісінько до його квартири. Детальніше розповість Ксенія Тіора. Перша інстанція, до якої звернувся вісімдесятичотирирічний Микола Стеблін, був його п'ятий Ж К С. Там літньому чоловікові порадили зачекати. За словами пенсіонера, тільки через місяць до нього прислали кровельщиків, які хоч і прийшли, але нічим зарадити не намагались.
Вот они прислали два мальчика, ну, мальчики такие, как вам мальчик. Посмотрели, посмотрели, говорит, о, папаша, говорит, это надо ждать май месяц, когда высохнет это. Когда. Я говорю, как сейчас снег будет, дождь будет, куда высохнет. Я говорю, я вам дам паяльную лампу, там латку поставьте какую-то. Не, это так, это, так это не делается.
Як упоратись із водою, що ллється до квартири, пенсіонер не знає. Майстри, що приходили до нього, погодились прийти лише через декілька місяців, каже чоловік.
Мне говорят, ждите, папаша, потеплеет, тогда мы придем, сделаем. Я говорю, а когда это будет? Может быть, месяц, может быть, два. Я говорю, а как же быть? Я говорю, я ж туда топить людей буду. Я говорю, старый человек. Я говорю. Они повернулись и ушли тоже.
Аби не затоплювати сусідів, пенсіонер кладе на підлогу подушки. Але враховуючи те, що на дворі зима і найближчим часом очікуються рясні опади, подушками тут не обійтися. У своєму житті я жодного разу не відмовив нікому у допомозі, каже Микола Стеблін. Але, як виявилося, допомогти йому у скрутній ситуації ніхто не взявся. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».